До оперативних співробітників Звенигородського райвідділу міліції надійшла інформація, що територією Звенигородського району здійснюється трафік наркотичних речовин. В ході перевірки даної інформації було встановлено, що районом проїжджатиме мікроавтобус, завантажений наркотичною сировиною. В ході проведення спеціальних заходів співробітниками райвідділу міліції із залученням працівників Державної автомобільної інспекції Звенигородського району на одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». Після зупинки транспортного засобу та подальшого огляду слідчим райвідділу у вантажному відділенні автомобіля було виявлено 41 мішок з подрібненою наркотичною сировиною рослинного походження. В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу. За даним фактом інформацію внесено до ЄРДР та розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 307 Кримінального кодексу України.
При відкритті задніх дверей автомобіля в багажному відсікі знаходиться речовина рослинного походження коричневого кольору, суха, чиста, за своїми зовнішніми ознаками схожа на подрібнену рослини маку. В присутності понятих даний мішок опечатується. Пошкоджений при відкритті даного мішка, в ньому знаходиться виготовлений з полімерного матеріалу. Мішок пошкоджень немає, на мішку мається червона подрібненою речовиною рослинного походження коричневого кольору, за своїми зовнішніми ознаками схожа
Сюди на загальну кількість почне.
на рослинного походження, за своїми зовнішніми, яка за своїми